Дорогі мої луганчани, ось і минув черговий рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Рік дуже непростий. На жаль, ми всі створені Господом нашим таким чином, що цінуємо здебільшого будь-які речі після того, як втрачаємо їх. Ми втратили найголовніше, ми втратили мир. Були в нас величезні сподівання, що цей рік закінчиться збереженням миру на нашій землі. На жаль, наші сподівання не виправдались. Попри те, я тримаю в руках свічу з вогнем миру, який святі отці принесли мені з Віфлеєму. Отже, я бажаю нам всім разом, незважаючи на політичні вподобання, наступного дві тисячі шістнадцятого року досягти найголовнішого – миру на нашій землі. Бажаю вам добробуту, зичу щастя, здоров'я та посмішок ваших дітей. З Новим роком вас!